Вітаю, на часі новини, у студії працює Максим Лінник. За мить наші кореспонденти дадуть повну інформаційну картину цього дня, а на початку стисло про головне. Останні приготування. Вже з наступного тижня Грецьку площу мають відкрити для проїзду транспорту. Заступили в караул. На Алеї Слави розпочалася почесна варта. Нести її будуть одеські школярі. Фініш опалювального. чотирнадцятого квітня в Одесі офіційно почали відключати опалення. Відвід мінометів і танків на Донбасі, а також створення чотирьох робочих груп. Такий результат доволі непростих перемовин нормандської четвірки у Берліні. Представники Ем Зе Ес України, Німеччини, Франції, Росії ухвалили підсумкову заяву та констатували, що ситуація на сході України залишається напруженою. Режим припинення вогню регулярно порушується.
Dass der Waffen
Ми повинні забезпечити дотримання режиму припинення вогню, але варто пам'ятати, що мінські домовленості стосуються не лише цього, вони набагато ширші. Угоди є підґрунтям для запуску політичного процесу. Вони є гарантією того, що поступово, крок за кроком, ми зможемо досягнути політичного вирішення кризи в Україні. Міністри закликали сторони припинити бойові зіткнення і домовились сформувати робочі підгрупи. Їх буде чотири – з питань місцевих виборів на Донбасі, обміну заручниками, відбудови Донбасу та доступу туди гуманітарної допомоги від України. А ще українська сторона наполягала на потребі миротворчої місії.
Стабілізація і можливе розгортання цивільно-військової місії – це питання більшого проміжку часу, наприклад, місяців, тобто її формування, фінансування, підготовка і так далі.
Ситуація в Україні буде і в центрі уваги Великої Сімки. Її засідання відбудеться вже без участі Росії. Через провокації бойовиків минулої доби у зоні АТО загинули шестеро бійців, ще понад десятеро були поранені. Бандформування гатили по позиціях української армії двадцять шість разів. Найбільш напруженою була ситуація на Донеччині. Тут ворожі сили вели інтенсивний вогонь із мінометів, танків, зенітної установки, автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Обстріли велися у районі населених пунктів Піски, Авдіївка, Опитне, а також шахти Дутовка. Активізувалася і ворожа розвідка.
Ворог достатньо активно ввів повітряну розвідку. На Луганщині, поблизу Маріуполя, нашими військовими було зафіксовано вісім прольотів безпілотників противника. Один із них над населеним пунктом Тепле поблизу станиці Луганської було збито засоби протиповітряної оборони Збройних сил України.
Є інформація, що за вихідні бойовики перекинули на Донбас понад тридцять одиниць спецтехніки і танків. Додам, що за рік проведення АТО кількість жертв на Донбасі перевищила шість тисяч осіб. Про це звітує ООН. Цифри не остаточні, адже повну інформацію про жертв останньої ескалації конфлікту у січні-лютому в ООН ще не отримали. Нагадую, український уряд підрахував, що на відновлення Донбасу необхідно один з половиною мільярдів доларів. П'яту частину від цієї суми надасть ООН. А тепер до інших новин. чотирнадцятого квітня у рамках сімдесят першої річниці звільнення Одеси від фашистських загарбників на Алеї Слави стартувала почесна варта пам'яті. Нести її будуть найкращі школярі біля пам'ятника невідомому матросу. Сьогодні вони прийняли прапор від своїх попередників. Про перебіг подій Катерина Чабан.
Ранок вівторка по-особливому святковий. Яскраве сонечко тільки сприяло тому, аби дати старт почесній варті пам'яті дві тисячі п'ятнадцять. На заході побував мер Одеси Геннадій Труханов. Міський голова зазначив, цього року варта пам'яті як ніколи актуальна, адже це не тільки повага школярів до загиблих захисників міста, а й перш за все прояв патріотизму у нелегкі для держави часи.
На вас выпала большая ответственность, честь, которую вам предоставили школы. В наше время, я думаю, что и в ваше время сюда отобраны достойные. Я желаю вам, чтобы вы с честью выполнили те обязанности, которые на вас возложены. Я желаю, чтобы вы свой караул пронесли с честью, достоинством. Здесь будет очень много туристов, гостей нашего города. Поэтому, конечно, внешний вид прежде всего. Вы представляете город, вы представляете святыню городскую.
Зі словами подяки та побажаннями гідно нести варту пам'яті до школярів звернулися і ті, хто не зі слів знає, як важко дістається перемога.
Ветераны города благодарны молодежи, которая бдительно несет службу, которая воспитывает новые поколения, и надеюсь, что они пост передадут свою службу на следующий год в таком же исправном состоянии, как сейчас.
Вахта памяти, которая несется школьниками нашего города, Аллеи Славы. Это прекрасная возможность воспитания чувств патриотизма и сохранения традиций, которые уже много лет подряд трепетно хранят память героических подвигов наших прадедов, настоящих патриотов.
За підсумками несення вахти пам'яті в дві тисячі чотирнадцятому році кращими визнано школярів школи номер вісім, п'ятдесят шість, шістдесят шість та ен ве ка номер вісімдесят чотири. Саме вони у складі зведеної почесної варти передали прапор посту номер один почесному караулу ЗОШ номер вісімдесят один Київського району.
Когда я узнала, что меня выбрали в знаменную группу, я была очень рада. А, Вся моя семья ам, стояли здесь, и э, для меня это очень важно. Это значимо, а, потому что сюда отбирают а, лучших детей, детей, которые понимают, ценят, эм, уважают а, то, что здесь происходило. А, Мы, тре- мы очень долго тренировались, ам, и сегодня был виден результат, то, что, то, что мы сделали, и я очень этому рада, что у нас все получилось.
Наостанок вже нова почесна варта порадувала усіх присутніх показовим виступом. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
десяте квітня дві тисячі п'ятнадцятого вже увійшло в історію, а ветерани продовжують отримувати вітання з нагоди сімдесят першої річниці звільнення Одеси від фашистських загарбників. Не оминули ветеранів-лікарів, котрі дбають про здоров'я. Цими вихідними до них завітали представники депутатської групи «Довіряй ділам». Продовження теми у наступному сюжеті.
Троє лікарів, які брали участь у Другій світовій війні, пов'язали своє життя з міським медичним центром ка пе «Одесфарм». З нагоди сімдесят першої річниці визволення Одеси від фашистських загарбників їх вітали колеги по роботі і депутати.
Свою историю перечеркнуть нельзя. И я, как и многие молодые, молодые люди, помнят, конечно, помнят и чтят эту дату, день освобождения Одессы. От депутатской группы «Доверяй делам» мы будем чествовать наших ветеранов в коммунальном предприятии «Одессфарм». Наши ветераны работают в этой поликлинике с момента ее образования, с тысяча девятьсот шестьдесят пятого года. Вы, вы знаете, и по сегодняшний день они работают.
Один з найстарших працівників закладу – заслужений лікар-дерматолог Петро Петросян. Йому вже дев'яносто шість років, з них більше сорока він присвятив військовій медицині. У роки війни служив на Калінінському, Прибалтійському та Третьому Білоруському фронтах. Був поранений, але вилікувався сам, віддаючи необхідні розпорядження медперсоналу своєї ж санчастини. У квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого був серед тих, хто брав Кенігсберг. Тому визволення Одеси для нього неначе друга перемога.
Это такой же праздник, как и День Победы. Это такой праздник же. Вот э, это день освобождения Одессы. Одесса пережила много оккупаций, но вот освобождение – это своего рода было такая победа большая. Не только потому, что освободили Одессу, а потому что уже наши войска уже начали продвигаться вперед и вперед, вперед, громить немецких фашистов.
Вот. Так что вот это, конечно, очень большой праздник, очень большой праздник, особенно для людей, которые жили здесь в это время, для детей, для взрослых, для пожилых людей. Они жили в оккупации в тяжелейших условиях.
За професіоналізм, вагомий вклад у розвиток медицини, багаторічну плідну працю та з нагоди сімдесят першої річниці визволення Одеси від імені колективу поліклініки, а також депутатської групи «Довіряй ділам» подарунки і привітання ветеранам вручив депутат Одеської міської ради Левон Нікогосян.
За багаторічну плідну працю, високий професіоналізм та з нагоди сімдесят першої річниці визволення е, Одеси. Петр Асланович.
Спасибо.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Грамоти нагороджується Каралов.
Шляховики відновлюють Хаджибеївську дамбу, яка розділяє лиман з районом Пересипу. Роботи ведуться в районі села Нерубайське. Негаразди на дамбі під автошляхом Одеса-Миколаїв помітили ще на початку минулого тижня. Потужними дощами розмило ґрунт в основі захисної споруди. Якщо конструкція не витримає, потік води з лиману може повністю затопити приватні садиби, розташовані в низинах Пересипу та Жевахової, де, за даними мерії, мешкають понад тридцять тисяч одеситів. Не менш небезпечний порив дамби і для залізничних шляхів та інших комунікацій, які з'єднують селище Котовського з центром міста. Насамперед, місцеві мешканці могли б залишитися без каналізації та води. Нині тут укріпляють ґрунт відразу на семи ділянках. Після відремонтують зруйновані ділянки дороги. Впоратися з роботами планують за пару днів. Зі стукоту молотків до гудіння спецзасобів розпочався день на Грецькій площі. Робітники готують її до нового статусу. Вже з наступного тижня тут мають відкрити проїзд для транспорту. Навіщо місто пішло на такий крок і що думають з цього приводу самі одесити, дізнавалася Катерина Чабан.
Незабаром Грецька звільниться від припаркованих тут автомобілів. Натомість по ній відкриють рух для авт, аби розвантажити прилягаючи до неї вулиці. Така міра дійсно необхідна. В години пік та навіть протягом усього дня в центрі Одеси на дорогах завжди тиснява. А коли починаються планові ремонтні роботи, місто ледь не зупиняється взагалі. Ситуація загострилася після того, як закрили аварійний міст Коцебу. Саме тому і було прийнято рішення відкрити рух транспорту через Грецьку площу. Поки тимчасово. Наразі тут з'явилися огороджувальні стовпчики для організації дорожнього руху. Але з'ясувалося, що подібний крок до вподоби не усім.
Потому что здесь люди гуляют, дети гуляют, э, отдыхают, транспорт, пыль, грязь, зачем оно нужно? Ну, это бессмысленно. Объезд пускай делают, там и Объезд, да, здесь вон, цветы будут расти, фонтаны включат.
Согласна. Та є в Одесі й ті, хто пам'ятає, як було зручно, коли транспортна розв'язка проходила через Грецьку площу. Тому з кроком мерії згодні.
Когда была здесь транспортная развязка, было удобно всем. Когда здесь были тут, трам- э, тут, э, маршрутки, э, троллейбусы, было удобно всем.
Сейчас люди бегают по всему городу и ищут, где какая остановка. Не, абсолютно неудобно.
Якщо все піде за планом, то проїзд для транспорту на Грецькій площі відкриють вже наступного тижня. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Батареї в квартирах більше не грітимуть. Від сьогодні у місті офіційно завершується опалювальний сезон. Відповідне розпорядження підписав мер Геннадій Труханов. Керівники підприємств усіх форм власності, на балансі яких перебувають системи центрального опалення, мають забезпечити їх відімкнення та розпочати плановий ремонт теплотрас відповідно до графіку. Опалювальний сезон завершено згідно будівельних норм і правил. А от погода поки не дуже тішить. Квітень виявився примхливим по усій Україні. Після вчорашнього тепла та яскравого сонця температура повітря на вулиці більше схожа на ранню весну. Дьогтю у діжку з медом додає і поривчастий вітер. Проте природа все ж таки бере верх. В Одесі буквально за останні два дні розквітли більшість кісточкових дерев. Цвітуть не лише абрикоси, але й черешні. За прогнозами синоптиків, цей тиждень має бути в Одесі теплим, але з вітром. У суботу та неділю обіцяють дощі. Набагато прохолодніше в області. Тут навіть ймовірні нічні заморозки. На п'ятнадцяте квітня в Одесі та регіоні діє штормове попередження. На цю хвилину у мене усі повідомлення. Якщо маєте важливу інформацію, вважаєте, що нею варто поділитися з іншими, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. А я з вами прощаюся до завтра. На все добре.